Вітаю всіх. Я, як завжди, з бумажкою, але ніколи не читаю з трибуни ті бумажки. Ніколи, і, і хочу просто по-простому вам дещо сказати. Ми говорили тут про все сьогодні, а все-таки дещо не, захопи, не захватили трошки такий, таку галузь, як психологія тієї ж дитини, психологія того ж працівника внутрішніх справ, психологія того ж десантника, розвідника і всіх інших. На це повинно щось впливати. Раніше дійсно була, було слово сказане, що в радянські часи була політизована ця система виховання будівника комунізму, але зараз все ж таки потрібно більше уваги звернути на психологічний розвиток і самовдосконалення психологічне, що дітей, що дорослих. Ну, що я вам хочу сказати, і ще сорок років тому, коли я служив у Угорщині, я ніяк не міг зрозуміти, навіщо нас із вертушок на озеро Балатон скидали з дванадцяти, з п'ятнадцяти метрів, без нічого, просто вночі на воду. А потім, коли почався Афганістан, я б це зрозумів. Це вже була практична психологічна підготовка. А тобто об воду можна так же розбитися, як об землю. Але ми готувалися для чого? Для Афганістану. Коли вертушка підлітає і не встигає зависнуть, висипалися, покотилися. Все, і вертушка ушла, поки ціла. От для того нас готували. Це вже був психологічний ракурс, і фізичне виховання, і психологічне виховання. Ну і тому все-таки ми планували, ми плануємо. І зараз готується монографія «Психофізика та становлення хортингіста». Є психологія спортсмена, є там різні різні, це загальні. А ми зараз займаємося чисто для хортингіста. Як для дітей, так і для дорослих. Тому, я так думаю, на осінь вона буде готова. Я думаю, всі, всім роздадуть, всім дадуть, всім покажуть, всі будете користуватися. Тому що я хочу сказати ще, що я в молодості сімнадцять років віддав швидкій медичній допомозі, тому що в мене ще й медична освіта. А друга половина життя – це вже педагогіка. От. І що я хочу сказати, в вісімдесят дев'ятому році після Афганістану я створив спочатку, як маленький, клуб юних десантників, який переріс за півроку у Центр патріотичного фізичного виховання. У мене були, це в Броварах, у мене, мене в Броварах наші е, працівники внутрішніх справ називали другий Макаренко. Ви, мабуть, чули, що колись у Броварах у Макаренка була школа.
Республіка Шкід. Це Бровари. От. І мене наші міліціонери називали другий Макаренко. Чому? У мене було більше шістсот пацанів займалися, які всі стояли на обліку в міліції. За час навчання у мене, ну, все займалися. Вони навіть по три стрибка на чайці зробили. От. Вони всі після цього були зняті з обліку міліції. Вони відслужили, хто в десантні, хто на, на кордоні, хто в внутрішніх військах, потім в міліції. Вони всі стали справжніми людьми, тому що був, я десять років керував цим центром сам, от, постійно була психологічна обробка цих дітей. Не нав'язливо, але обов'язково. І їх готували самим, самих, щоб вони готували себе психологічно до різних стресових ситуацій. А екстремальні ситуації, стресові ситуації, це, ну, звичайно, поліцейський хортинг, вибачте мене, це основне в цьому. О, тому я ж кажу, що ми готуємо цю книжку. Ну і знову таки, розумієте, я, як психологічно можна було... Е, я провів за два роки в Афганістані особисто п'ятдесят шість бойових операцій. І після кожної операції могла, вибачте мене, поїхати криша. Знову